Абсолютно рівною. Небезпечні моменти між були біля воріт Буковини. Ось зараз ви маєте нагоду подивитись гол у ворота київського клубу «Динамо два». Ось так Юрій Жабинський відкрив рахунок, він і зараз на табло. В першому таймі абсолютно рівна гра. І по кількості гольових моментів, до речі, теж. Можливо, на тридцять п'ятій хвилині кияни були трошки ближче до ось того маленького чуда, котрий називається гол, але м'яч пройшов над поперечиною. Склади граючих сьогодні команд. Наші гості, футболки білі, сині, ворота справа від вас. Ось якраз кияни атакують. Воротар В'ячеслав Кернозенко, другий номер Андрій Гусин, третій Андрій Оксимець, четвертий Микола Волосянко, п'ятий Владислав Ващук, шостий Олексій Антюхін, сьомий Олександр Косирін, восьмий Павло Шкапенко, дев'ятий Валентин Белькевич, десятий Олександр Хацкевич і одинадцятий Віталій Самойлов. Вже з переліку цих прізвищ можна побачити, які солідні гравці представляють столичний клуб. Президент клубу Григорій Суркіс, начальник команди Сергій Богачик, головний тренер, тренер Валерій Лобановський. До речі, Валерій Васильович присутній сьогодні на стадіоні, що підігріває інтерес до цього матчу. Старший тренер Володимир Онищенко. Буковина, футболки червоні в чорну смужку, ворота зліва від вас. Воротар Юрій Милашенко, другий номер Роман Шпернов, третій Віктор Олійник, капітан команди, четвертий Володимир Павлов, п'ятий Роман Русак, шостий Василь Тофан, сьомий Олег Кучер, восьмий номер Юрій Жабинський, автор єдиного голу в сьогоднішньому матчі, дев'ятий Борис Фінкель, десятий Дмитро Білоус, одинадцятий Євген Лашук. Незадоволені глядачі діями головного арбітру сьогодні, арбітра сьогоднішнього матчу, а це Анатолій Жосан, суддя першої категорії з Херсона. Йому допомагають Ярослав Лемех, арбітр ФІФА зі Львова, і Степан Фірман, суддя першої категорії, теж зі Львова. Президент клубу «Буковина» Василь Федорюк. Треба сказати, що ця трансляція стала можливістю, можливою якраз завдяки підтримці клубу і особисто президента пана Василя Федорюка. Начальник команди Володимир Воронюк, головний тренер Валерій Богуславський, старший тренер Михайло Лахнюк. Ну, звичайно, з метрів із тридцяти п'яти Пробивав Дмитро Білоус. Для воротаря такого класу, як В'ячеслав Кернозенко, цей удар особливої небезпеки не міг становити. Євген Лашук виходить на ударну позицію. І що далі? Дуже неточно. І в першому таймі Євген Лашук мав кілька нагод, в усякому разі вдало пробити по воротах, та якось в заключній фазі в нього чогось не доставало. Не будемо казати майстерності, можливо, і важко показати технічні дії на сьогоднішньому полі, бо футбол, не футбольна погода сьогодні у Чернівцях, прохолодно, п'ять-шість градусів показує на табло, вітер, перед початком пройшов дощ навіть зі сніжком, і до технічного браку недалеко, недовго скотити. Часто це буває. В першому таймі так Дмитро Білоус виходив вже на дуже пристойну ударну позицію і елементарно послизнувся. Сьогодні зранку була чудова погода в Чернівцях. Коли ми приїхали на цей матч, підключали техніку, сонце, розмітка на стадіоні робили. Всі чекали великого свята футбольного. Воно так і є. Рекорд по глядачах. Ну, за годину до матчу вже чотири тисячі квитків було продано. Точно сказати не можна, тисяч сім-вісім зараз на трибунах стадіону Буковина. Правим флангом Дмитро Білоус. До речі, про стадіон. першого квітня відбулось чергове засідання Бюро дисциплінарного комітету професійної футбольної ліги. Аналізувалась, зокрема, підготовка спортивних арен до цього сезону. Сильно критикувалися стадіони в Тернополі, там взагалі сім секторів заборонено до експлуатації, у Львові, в Запоріжжі, в Кременчузі, в Луганську, в Ужгороді. А ось в кращу сторону відзначені стадіони в Чернівцях, Алчевську і Полтаві. Приємно чути, що Чернівецький стадіон зберігається так, як належить. Хоч спортсмени часто мають і іншу думку, та маємо офіційне рішення дисциплінарного комітету професійної футбольної ліги. Зберігається. За що треба, звичайно, подякувати колективу працівників стадіона і директору Анатолію Євгеновичу Бабаханову.
Що додати до цього матчу? Зустрічається третя команда на сьогодні у лізі. По п'ятдесят п'ять очок мають «Динамо два» і «Нафтовик Охтирка». Буковина сьогодні на дев'ятому місці сорока трьома очками. Але, як бачимо, не спасували перед столичними футболістами. І на п'ятнадцятій, вважаємо, хвилині другого тайму Буковина веде в рахунку один нуль. Цей гол на рахунку Юрія Жабинського. Спалах активності був на початку другого тайму. Зараз гра потрохи заспокоїлась. До речі, у першому матчі, в матчі першого кола, Буковина у Києві програла. Рахунок два один на користь «Динамо» був. Це останній матч Буковини перед довгим виїзним турне, бо наступні чотири гри Буковина проведе на виїздах дев'ятого квітня з «Металургом» в Нікополі, дванадцятого в Олександрії з «Поліграфтехнікою», сімнадцятого з футбольним клубом «Черкаси», двадцятого з харківським «Металістом» і лише двадцять п'ятого наступна гра на стадіоні «Буковина». Наші футболісти прийматимуть Алчевську «Сталь». Великими силами атакують кияни. В центрі поля, та й то на нашій половині, захисники приглядають лише за Борисом Фінкелем. Знають, швидкий футболіст. Якось не, непевно повівся спочатку суддя матчу. І ось зараз призначає штрафний у ворота Буковини. Практично шістнадцять метрів пробиватимуть кияни. Футболісти незадоволені таким рішенням арбітра.
Анатолія Жосана із Херсона. Але задоволені чи не задоволені, слово судді остаточне, оскарженню не підлягає. Своїх рішень змінювати він, звичайно, не буде. Дуже небезпечно зараз біля воріт Буковини. Практично шістнадцять метрів. Біля самої лінії штрафного майданчику стоїть м'яч. Ну, як завжди в таких випадках, суддя довго буде воювати зі стінкою. На дев'ять метрів відтягнути, нарешті дозволяє пробити. Потужний удар, стінка! Зуміли винести. Володимир Павлов посильніше, недовго думаючи на трибуну. Тому непогано виглядає зараз футболісти Буковини. І м'яч досить вдало тримають, і досить чіткі в організації гри. Ну, рахунок два нуль, напевно, дозволяє, якщо не розслабитись, то спокійно потримати м'яч. Штрафний удар фіксує головний арбітр сьогоднішнього матчу Анатолій Жосан. Практично сім хвилин закінчить, залишається до кінця цього матчу. Ніхто з глядачів не покидає трибуну. І все частіше лунають оплески. Справді, дії Буковини всі хвилини досить-досить злагоджені. Борис Вінкель, є можливість продовжити атаку? Ні. Динамо в атаці. Порушення правил. Василь Тофан це зробив. Та яка це дрібний фол, ігрове зіткнення, не було зумисного порушення.
А небезпечно було біля воріт Буковини. Двічі пробивали по воротах та перешкодили захисники. Денис Онищенко. Хто значить добре зробив Жабицький. Дуже тривала і досить небезпечна була атака і довга така на ворота Буковини, але не було якихось незлаж... незлагоджених дій у наших футболістів. А ось такий непевний удар може призвести до панікуючого настрою. Нам це зовсім не потрібно. П'ять хвилин до кінця матчу, два нуль. Треба грати просто у свою гру. Лівим флангом кияни. Суперники і ті, і другі подумали, що порушення правил, тому так, непевно, ніхто не пішов на м'яч. Олег Кучер, ні. За бокової кияни. Не схоже, що дограють команди гри. Атаки, то на одні, то на другі ворота. Ось зараз небезпечно біля воріт Буковини. Віктор Олійник, Дмитро Білоус. Можливо, стрімка контратака. Ні, Євген Лашук в положенні поза грою. Не можна було йому віддавати м'яч. Заміна готується у складі Буковини. Але поки м'яч у грі.
Втомився, відверто втомився Євген Лашук. Легко міг встигнути на цю передачу, якби був такий повний сил, як на початку тайму. Ні, відразу дві заміни готуються у нашій команді. Ось зараз вони, напевно, будуть зроблені. Покидає поле Євген Лашук, видно було, що він втомився. І, і Роман Русак покидає поле.
Дві заміни в команді господарів поля. З гри вибувають Борис Фінкель, дев'ятий номер, та Євген Лашук, одинадцятий.
Ні, даруйте, Борис Фінкель.
А вступають в гру Микола Головачук, шістнадцятий номер, та Сергій Гамаль, номер вісімнадцять.
А на полі Сергій Гамаль. А на полі Сергій Гамаль і Ігор Сарнавський.
Я нагадую глядачам, що через декілька хвилин закінчиться матч і відкриті всі ворота для виходу зі стадіону Буковина. При виході зберігайте, будь ласка, спокій, не кваптесь, пропускайте вперед людей похилого віку, дітей та жінок.
Звичайно, не за секундоміром судді, а за тим секундоміром, що на табло, залишається одна хвилина цього цікавого, напруженого матчу.
І запрошуємо завжди вас на стадіон.
два нуль на користь Буковини.
Раді вас бачити.
Юрій Жабинський, Роман Шпирнов. Але, звичайно ж, фінальний свисток прозвучить лише за секундоміром головного арбітра сьогоднішнього матчу. Ви вже знаєте, це Анатолій Жосан, суддя першої категорії із Херсона. Ось тепер вже вболівальники починають покидати трибуну стадіону Буковина. Звичайно, за стільки часу відіграти два м'ячі практично неможливо. Можна вже привітати футболістів Буковини з перемогою. Звучить фінальний свисток. два нуль на користь Буковини. На цьому ми завершуємо наш репортаж.